Субота, близько першої години дня, за півгодини до відправлення рейсового автобусу з Харкова до села Липці. В черзі люди, яким потрібно дістатися Липців, Тишків. 11 рейсів, запущених у квітні 23-го року, кажуть, наразі уже замало.
Утром дуже погано їхати. Ну і в таке время, що полтора часа раз от это от перерыв. І оце стоїмо тут і ждемо. А жара отака. Бажано, щоб частіше пустили маршрутки, щоб люди могли спокійно добиратися додому і на працю. В Циркунах у них через кожен час їздить маршрутка, хоча б нам так зробили. А утром взагалі через півгодини їздить. Маршрутка от в Циркунах за річку їздить.
И в выходные дни люди едут вот на базар, с базара, то, что магазины не работают у нас, нету. Вот, например, в Тишках нема нічого, там ні хліба не купити, нічого. Приходиться їхати сюди в город.
Ну, транспорт добавлять надо, мало.
А які рейси бувають не переповнені? Такі є?
Ну, в принципі, немає їх там. Вони набираються в Тишках і в Циркунах, все одно повний, приїжджає повний маршрут.
Знаєте, якби справді було б дуже добре, якби пустили окремо на Тишки або продовжили хоча б на Тишки, тому що дуже багато людей, які їдуть в Липці, вони не залазять в маршрутки, тому що саме багато людей в Тишки.
Недостатньо автобусів, дуже переповнені. І багато людей зараз намагаються до ринку вивезти якісь продукти, ну і так по різним необхідностям.
Харків.
Дуже, да, особливо в спеку, дуже важко, дуже багато сил забирає сама поїздка. Ну і великі проміжки між рейсами, це вже давно відомо, давно проговорено. Дуже великі претензії до перевозчика.
Вы смотрели, где мы ездим?
Да.
Харьков, Липцы. Когда обстрелы прекратятся, тогда можно все, что хотите, пускать. Я ничего не буду говорить, комментарии есть.
Не отримали ми коментаря стосовно липецького маршруту і від керівництва АТП 16329. Його директорка Вікторія Письмак протягом кількох тижнів шукала і не знайшла часу, аби зустрітися з нашою знімальною групою. Втім, у військовій адміністрації Липецької громади запевнили, що намагаються домовитися з перевізником щодо запуску на маршрут третього автобусу.
Люди вертаються в громаду, і не тільки наші жителі їздять, і так само ж їздять наші дачники. Ми питаємося з нашим перевізником домовитися, щоб дали третій маршрут, третій автобус пустити нашу громаду. І щоб рейси були не так, як там 6:20, як пишуть, там, а щоб з 6 годин. Тому що люди на роботу, щоб спіти.
І люди повертаються з роботи не в 7 часов, а в 8, хоча б щоб останній йшов в 8 або 8:20 йшов. Щоб время, і якщо буде три автобуса, перерив буде не час, час 20, там, час 30, а щоб хоча б уменшити до 40 минут.
У Липецькій громаді мають надію, що найближчим часом зуміють домовитися, тим паче, що уже є приклади успішної співпраці з АТП.
До нас звернулася дитина з нашої громади, яка нема батьків, за ним доглядає бабушка. Ми з ним, ну, дзвонилися, і він сказав, що зробить йому безкоштовний в наше время путевой проїзд. Да? І я подав дані, подав фотографію, і вони зробили безплатно, дитина їздить на автобусі безкоштовно.
Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.